Із моменту зруйнування Кременчуцької ТЕЦ минуло майже 2 роки. І увесь цей час, поки нас обслуговувало Полтаватеплоенерго, людям приходили просто захмарні рахунки за опалення та гарячу воду. Платити за тепло доводиться навіть в літні місяці. Те саме, що взимку сніг купувати. У середньому за цей час кожен мешканець міста, який є абонентом Полтаватеплоенерго, переплатив близько 10 тисяч гривень. Розрахувати цю суму точно для свого помешкання можете за формулою, переглянувши наш матеріал. Його назву бачите на екрані. Отож, закрадається питання, що ж робити? Відповідь проста – відстоювати свою правоту через суд.
Споживачам, які звернуться з позовом до суду, не слід хвилюватися про те, що їм доведеться самостійно відстояти свою позицію. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради активно приймає участь при розгляді з кожної справи. Наші юристи особисто приймають участь в цих процесах, надають всі додаткові докази, матеріали, обґрунтування в суді.
До вашої уваги покрокова інструкція, як діяти та куди звертатись. Перше. Зайдіть на сайт Кременчуцької міської ради та знайдіть там розділ «Позов до Полтаватеплоенерго». Друге. Роздрукуйте 4 примірники позову і додатків до нього. До позовів додайте копії таких документів: паспорту, ідентифікаційного коду, документу, що підтверджує право власності на житло, платіжки за комунальні послуги за січень 2022 року та платіжок з листопаду 2022 по травень 2024. Третє. Заповніть та підпишіть шаблон позову, впишіть туди свої дані. Четверте. Завірте додатки до позову. Тобто напишіть на них згідно з оригіналом прізвище, ім'я по батькові і підпис. І п'яте. Останнє. Віднесіть до канцелярії Автозаводського чи Крюківського, залежно від місця проживання суду, 4 примірники позову з усіма додатками.
В спорі з Полтаватеплоенерго ми маємо позицію Верховного суду, де колегія суддів визначила про те, що споживачі міста Кременчука повинні сплачувати за теплову енергію, отриману від Полтаватеплоенерго, за тарифами, що діяли станом на перший день війни.
Увага! Ви будете звільнені від сплати судового збору. Жодної копійки, подавши в суд на Полтаватеплоенерго, платити не доведеться. Також наголошуємо, що позивачем до суду може бути лише власник чи співвласник житла. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.